Привіт, друзі! Ви слухаєте подкаст «Словник в słuchawkach». Сьогодні ми поговоримо про пори року. Це чудова тема, щоб навчитися описувати погоду, свій настрій і те, що ми робимо взимку, влітку, восени чи навесні. Починаємо зі словничка. Wiosna – весна. Lato – літо. Jesień – осінь. Zima – зима. Pora roku – пора року. Słońce – сонце. Deszcz – дощ. Śnieg – сніг. Wiatr – вітер. Temperatura – температура. Cieplej – тепліше. Zimniej – холодніше. Burza – гроза. Chmura – хмара. Tęcza – веселка. Liście – листя. Kwiaty – квіти. Plaża – пляж. Kurtka – куртка. Szalik – шарф. Фрази польською. Jaka jest dziś pogoda? Яка сьогодні погода? Jest ciepło. Сьогодні тепло. Jest zimno. Холодно. Pada deszcz. Іде дощ. Świeci słońce. Світить сонце. Wieje wiatr. Віє вітер. Pada śnieg. Падає сніг. Lubię wiosnę, bo wszystko kwitnie. Люблю весну, бо все цвіте. Latem jeżdżę nad morze. Влітку їжджу на море. Zima ubieram czapkę i szalik. Взимку одягаю шапку і шарф. Діалоги. Діалог перший. Jaka jest dziś pogoda? Jest ciepło i świeci słońce. Super, to idziemy na spacer. Tak, uwielbiam wiosnę. Jaka jest dziś pogoda? Яка сьогодні погода? Jest ciepło i świeci słońce. Тепло і світить сонце. Super, to idziemy na spacer. Чудово, тоді йдемо на прогулянку. Tak, uwielbiam wiosnę. Так, обожнюю весну. Діалог 2. Co lubisz robić latem? Lubię pływać w jeziorze i jeść lody. A ja wolę góry niż morze. Ja też. Góry są piękne o każdej porze roku. Co lubisz robić latem? Що ти любиш робити влітку? Lubię pływać w jeziorze i jeść lody. Люблю плавати в озері і їсти морозиво. А я wolę góry niż morze. А я більш люблю гори, ніж море. Ja też. Góry są piękne o każdej porze roku. Я теж. Гори гарні у будь-яку пору року. Діалог 3.
Zimą często pada śnieg? Tak, szczególnie w górach. Lubię, kiedy wszystko jest białe. A ja wolę wiosnę, kiedy jest cieplej. Każda pora roku ma swój urok. Zimą często pada śnieg? Взимку часто йде сніг? Так, szczególnie w górach. Так, особливо в горах. Lubię, kiedy wszystko jest białe. Люблю, коли все біле. A ja wolę wiosnę, kiedy jest cieplej. А я більше люблю весну, коли тепліше. Każda pora roku ma swój urok. Кожна пора року має свою чарівність. Зараз повторимо з вами слова, які ми вже вивчили. А я буду говорити кілька секунд, даю вам подумати, згадати, і після цього буду казати вірний варіант. Поїхали. Wiosna, весна. Lato, літо. Jesień, осінь. Zima, зима. Pora roku, пора року. Słońce, сонце. Deszcz, дощ. Śnieg, сніг. Wiatr, вітер. Temperatura, температура. Cieplej, тепліше. Zimniej, холодніше. Burza, гроза. Chmura, хмара. Tęcza, веселка. Liście, листя. Kwiaty, квіти. Plaża, пляж. Kurtka, куртка. Szalik, шарф. І на завершення скоромовка. Czarna krowa w kropki bordo gryzła trawę, kręcąc mordą. Czarna krowa w kropki bordo gryzła trawę, kręcąc mordą. Czarna krowa w kropki bordo gryzła trawę, kręcąc mordą. Czarna krowa w kropki bordo gryzła trawę, kręcąc mordą. Czarna krowa w kropki bordo gryzła trawę, kręcąc mordą. Намагайтеся повільно, потім швидше, швидше, швидше. І ваша вимова буде покращуватися щодня. Ну що ж, сьогодні ми вивчили польські слова та фрази про пори року. Сподіваюсь, тепер ви зможете легко розповісти, яка погода навколо і яка ваша улюблена пора року. Дякую, що слухаєте Словник в слухавках. Підписуйтесь, повторюйте слова і розмовляйте польською щодня. До наступного епізоду. Па-па!